Російські військові двадцять четвертого листопада відкривали вогонь по трьох громадах Сумщини. Стріляли по Середино-Будській, Новослобідській та Шалигінській громадах. У Новослобідській внаслідок мінометного обстрілу пошкоджений житловий будинок. Шалигінська громада зазнала артобстрілу із території Росії. Обійшлося без руйнувань. Про це повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Близько двадцять другої години вечора росіяни нанесли удари по житловому масиву Середино-Будської громади. Спочатку обстріляли з артилерії і згодом додали ще з мінометів. Загалом було одинадцять вибухів на території громади. Снаряди розірвалися біля двох- і п'ятиповерхового будинків. У квартирах вибиті вікна, пошкоджений дах, балкони, фундамент. Було пряме попадання в дім. Люди встигли сховатися в укриття і не постраждали. Решта ночі та ранок на двадцять п'яте листопада на Сумщині минули без ворожих обстрілів.